Колиска казок. Еріка Де П'єрі із серії історії про тварин «Одна нірка для двох». Насипало багато снігу, і всі стежки та дерева в лісі побіліли. Було дуже холодно, і маленькі лісові мешканці шукали надійний притулок на зиму. Соні зимували в очікуванні весни. Пан Хропун, великий пузатий Соньку, давав хропака у теплій нірці і навіть не міг уявити, яка пригода чекає на нього. Він був добре захищений у своєму затишному ліжечку і ніколи нікого до себе не пускав. А тим часом на вулиці безутішно блукала кротиха Рийка. Раптовий оповзень зруйнував її зимовий притулок. Рийка, як і всі кроти, погано бачила і постійно билася мордочкою об замерзле каміння вздовж дороги. Голодна та холодна, вона не знала, бідненька, куди податися, щоб бодай трохи зігрітися. З останньою надією кротиха рушила до великої лісової галявини. Але щойно Рийка відволіклася, тут таки вдарилася об дерево. Вона зойкнула від болю, а потім ще раз від радості. Кротиха помітила у колоді велику порожнину. І вхід був досить широкий. Вона знайшла притулок, думала кротиха. Втішена кротиха наблизилася до отвору, але почула, як хтось хропів так голосно, що навіть здригався навалений біля дерева сніг. Рийка вдихнула повітря і відчула, що пахло якоюсь твариною. Слід бути обережною. Однак голод і холод були сильнішими за страх, і вона вирішила увійти. У нірці горілиць лежав Соня й так солодко спав, аж завидки брали. Кротиха посунула назад, але знову вдарилась головою об дерево. Ой, як боляче! Жалібно зойкнула вона. Пан Хропун прокинувся від несподіванки. М. Ох, що відбувається? Ай, хто ти? Пробурмотів Соня. Я кротиха Рийка. Чи можу я ненадовго тут залишитися? М, ще чого? Досі я нікого не пускав і, звісно, зараз також не відступлю від своїх переконань, твердо відповів Хропун. Рийка похилила голову. Будь ласка, будь ласка, я обіцяю, що не заважатиму тобі. Пан Хропун суворо зиркнув на неї.
Хм, хіба ти не маєш своєї нірки? І тоді кротиха розповіла про оповзень, який зруйнував її хатинку. Пан Хропун розчулився. Він любив самотність, але ж хіба можна скривдити цю бідолаху? Сердешній кротисі довелось нелегко. Гаразд, мовив Соня, простягаючи ковдру Рийці. Ти можеш пожити тут, доки не мине зима. Рийка щиро подякувала Хропунові, а за кілька хвилин Соня та кротиха вже щасливо спали, пригорнувшись одне до одного.